Так, мої любі, зараз буде друга частина посуду, поки є світло. Ну, бо не знаємо, доки воно буде, може воно сьогодні, ну, але переважно кожного дня виключають. Хіба, може, щось не знаю. Тільки що от не було світла. І знов дали нам. То будемо з вами переглядати, будемо переглядати другу частину і насолоджуватись. Хочу ще показати, бо люди свіжі заходять, знаєте, може хто і не бачив. Хто бачив, ну то я вибачаюсь, мої дорогенькі, але ж є люди свіжі, які підходять, а не бачили, то я показую, що я маю таких шість пиріжкових тарілочок. Вони в новому стані, мають таку декольку, бачите, мають таку деколечку, така світло, така світліще розове і темніше. Ну, от такий якийсь колір. Може, і камера так не передає, але я бачу, що гарно передає. І тут по краях такі малесенькі деколечки. В них позолота збережена, потертості немає ніяких, абсолютно ніяких потертостей. Всі шість вони, вони так в новому стані, бо потертостів немає ні, ні одна. І скажу вам, скільки вони мають в діаметрі. А в діаметрі вони мають дев'ятнадцять сантиметрів. І то є клеймо Германська, ой, Германська Демократична Республіка. В тисяча сімсот сімдесят сьомому році була заснована мануфактура. Чи вона до цього пори працює, чи не працює, я не знаю. І йдуть такі тарілочки під сто восьмим номером вісімдесят гривень. Я їх маю шість. Я їх маю шість таких гарних пиріжкових тарілочки. Тут вам хочу показати, що мені залишились такі керамічні двієчки. В новому стані, в новому стані отакі чашечки приблизно десь на двісті — двісті двадцять мілілітрів. Така зручна ручечка. Такі мають квіточку ніби з такими листочками, такий ручний розпис з одного і з другого боку. Бачите, отак йде з одного боку і з другого боку. І отаке блюдечко, бачите, з таким ручним розписом з трьох боків. Такі квіточки з листочками, і там якісь є ще, не знаю, чи вже якісь вишеньки, чи як воно, не можу вам сказати. І то є клеймо Польща, то є клеймо Польща. І йдуть такі двієчки під вісімдесят восьмим номером, ціна на них знижена двісті двадцять гривень. двісті двадцять гривень, отака красота.
Тут вам хочу показати, що я маю такі піала. Отакий мають ручний розпис, таким віночком по кругу йдуть ті піалочки. Вони десь тут на двісті, на двісті, двісті двадцять мілілітрів. Мені здається, що я заміряла, вроді двісті двадцять. Я щось так докладно не пам'ятаю. Всередині мають таку квіточку, але хочу вам сказати, що не всі одинакову квіточку мають. Бо є от таку квіточку мають, таку квіточку, така квіточка. Ну, все так, знаєте, як, як, як розмалювали, так воно, чи розписали, як хто розуміє, так воно і є. І так само то є клеймо Польща. І йде така піала під вісімдесят дев'ятим номером сто двадцять гривень. вісімдесят дев'ятий номер сто двадцять гривень одної такої піали. Тут хочу вам показати, що я маю такий гарний сервіз. Я не знаю, чому він затримався. Він, ну, дійсно шикарний. Ну, дійсно гарна річ. Хоч воно з барахолки, але е, річ гарненька. Річ гарненька, от, от навіть бачите, так як на скатерці, воно виглядає дуже гарно. Виглядає дуже гарно. Такі двієчки прекрасні, бачите, отакі прекрасні двієчки, такий рельєф мають чашечки, бачите, такі ніби краплинки. Ну, ось таким рельєфом по кругу. Ось таким рельєфом йдуть по кругу. Така зручна ручечка, з долини вона, бачите, ніби грубша, сюди тоненька закручена, так. Позолота вся збережена, позолота широка, всередину в чашечку не заходить. І от таке йде блюдечко, бачите, то є кобальт, то є кобальт, і зверху йде все е, позолота, все йде золотом. Ну, я не знаю, е, це золотом всередині, чи то такий, як трафарет, чи то вже ручна домальовка того золота поверху. Я не можу вам сказати, бо я не, не, не знаю. І така широка е, така полосочка по крайчику, по крайчику, але вона йде тільки зверху, ось з другого боку вже немає, тільки зверху. І сюди всерединці так само є така позолота. І я вам хочу сказати, ну, приблизно десь на сто шістдесят, сто шістдесят — сто п'ятдесят міліграм. І хочу вам сказати, що то у нас є е, Германська Демократична Республіка. Германська Демократична Республіка. Я не знаю, яких то років, чи сімдесятих, чи, чи, чи вісімдесятих, я не можу вам сказати. Але мануфактура називалась «Діамант». Хто захоче краще клеймо подивитись, я клеймо скину.
Щоб подивився, хто там мені напише у Viber. І йде така двієчка під шістдесят третім номером чотириста п'ятдесят гривень. шістдесят третій номер чотириста п'ятдесят гривень отакої красоти. Тут хочу вам показати, що я ще маю отакий кавник, така цукорниця і отакий молочник. Кавник йде такий, знаєте, ніби трошки і молочник, ніби трошки такий, як плоский. Бачите, не круглий, а отак, як плоский. З одного боку, бачите, такий має рельєф по собі, отаку частину, отаку частину рельєфу, і з другого боку так само. Така також зручна ручка, велика ручка, і так ручечка зроблена як на чашечках, як на чашечках. Такий носик, все воно таке гарнесеньке, ну, ну новеньке, новеньке. Сюди має золото, схід позолоти нема, сходу, щоб був схід позолоти, то нема, показую вам все, що нема. І от така кришечка з такою позолотою. Широка полосочка позолоти йде по краєчку, сюди таке золото, і ручечка вся в позолоті, нема ніде потертості позолоти, абсолютно, абсолютно нема ніде. І таке ж саме клеймо, і йде такий, і йде такий, він приблизно десь на вісімсот мілілітрів, я вже вам так казала, може сімсот. І йде під шістдесят четвертим номером п'ятсот п'ятдесят гривень. шістдесят четвертий номер, п'ятсот п'ятдесят гривень такого кавника. Ще вам показую такий молочник, він так само, бачите, отакий приплюснутий. О, все воно новеньке, ніде воно не було нічого в користуванні. І також позолота вся збережена, нема, щоб десь було потертість золота. Ну от нема, я так дивлюсь, нема. І от така шикарна ручечка, така шикарна ручечка. І таке ж саме клеймо, таке ж саме там клеймо. І йде під, е, під шістдесят шостим номером двісті п'ятдесят гривень. шістдесят шостий номер двісті п'ятдесят гривень. І покажу вам ще таку цукорницю. Бачите, така цукорниця також такий рельєф має. Бачите? І сюди також така смужка позолоти. Ну, стертості позолоти нема. Стертості позолоти нема. Йде вона приблизно десь на, на сто п'ятдесят грам цукру. От десь так. Отаке клеймо також, все таке самісіньке. І йде під шістдесят п'ятим номером триста гривень. І от така кришечка, от така шикарна кришечка. Вся вона ціленька, вся вона в позолоті. Отакий гарний має сюди, так як, ну, так як віночок, я не можу сказати, не знаю що. І от така ручечка так само нема ніде втрати золота.
Тут вам хочу показати, що я маю таку прекрасну трієчку, таку чудову трієчку, білу, білесеньку. Така краса неймовірна. Краса неймовірна. Отака чашечка, чашечка приблизно десь на двісті мілілітрів. Іде такий букетик, розочки і такі фіалочки. Є вся позолота збережена. Тут така ручечка зручна. І така позолота вся збережена на такій ніжці. Також вся позолота збережена. Воно, вона йде не, не кругла, а от така, знаєте, ніби, ніби, ну, вісьми-десятигранником. Отак йде така чашечка. І таке блюдечко, блюдечко шикарне, шикарне, шикарнюче, вся позолота також збережена на ньому, вся, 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 воно ідеальне, воно ідеальне так, як має бути. І отака йде пиріжкова тарілочка. Така пиріжкова тарілочка, шикарна, шикарна. Сюди таку хвильку йде тарілочка, так само, як і блюдечко. Бачите, отаку хвильку. І скажу, скільки має така пиріжкова тарілочка в діаметрі, а в діаметрі вона має двадцять один сантиметр. І то у нас є клеймо Англія, то йде клеймо Англія. У нас і йде така, таке тріо під сто сорок четвертим номером тисяча триста гривень. сто сорок четвертий номер, тисяча триста гривень. Отакої шикарної красоти. Ну, то надзвичайно, то надзвичайно краса. Ще вам показую таку трієчку. Бачите, біла, білесенька, як сніг. Я вже показувала вам не один раз. Така зручна ручечка, я не знаю, чому вони стримались. Воно нове, новісіньке, в новому стані, взагалі, взагалі ніяких немає ніде пошкоджень. От має такий, такий, ніби, знаєте, ніби рельєф з, з малюнком, отак домальовано. Ну, отак воно йде, ніби рельєф, почути під руками такі випуклості з такими листочками. Бачите, такі голубенькі, отак як один на другий заходить, світліше, темніше. Отак така чашечка вся йде. Приблизно вона десь, ну, десь до двохсот мілілітрів. Блюдечко зовсім білесеньке, зовсім білесеньке. Ну, воно таке, знаєте, от, от така шикарнюча, шикарнюча річ. І от така сама йде пиріжкова тарілочка, що має отакий рельєф такими листочками. Бачите, отакий рельєф такими листочками. Воно так чути під руками, що воно так йде рельєфу. І скажу, скільки має така пиріжкова тарілочка в діаметрі, а в діаметрі вона має дев'ятнадцять і два сантиметра. І то в нас є Розенталь, то є фірма Розенталь чи мануфактура Розенталь. І йде така трієчка під дев'ятнадцятим номером вісімсот, вісімсот гривень. дев'ятнадцятий номер вісімсот гривень такої красоти. Отака красота. Ну от, мої дорогенькі, показала вам то, що могла на ті хвилини. Більше хвилин немає. Знаєте, краще мені менше зняти, а чим більше, тому що я потім мушу видаляти, бо не пропускає. YouTube не пропускає. У мене нема більше того, е- ну, тих хвилин. На цьому основному є. А на тому, на, ну, на основному тому моєму каналі, як я все кажу, першому, то є. А на цьому немає. Тільки тут мені є такий ліміт. Добре, мої любі, хто зі мною, всім щиресенько дякую. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки, дякую за підписки, щиресенько вам всім вдячна. За розуміння, мої любі, за розуміння також я вам щиро дякую, щиро дякую. Повірте, то є велика праця, то не так, то просто це все виходить. Кого цікавить, то залишайтесь, а кого не цікавить, то я вам вибачаюсь перед вами. Я вибачаюсь, мої любі, перед вами. Ну от і все, що я хотіла вам сказати. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Дощику вам, дощику вам. В кого не було дощу з весни, що мені писали жіночки, то вам такого легкого дощику, як в нас, хоч на тиждень, щоб він так легко падав, падав, падав. Все, до зустрічі. Всім пока. Спокійного вам вечора, спокійного вечора і спокійної вам ночі, мої любі. А в кого буде день, то, то гарного вам дня. Всім до зустрічі. Пока.